Рано вранці на світанку босими ногами йшла до Бога Україна тихо з молитвами, одягнувши вишиванку, розпустила коси, Щоб просити Бога сили і кращої долі. Вітер коси розплітає, суне чорна хмара. Впала вона на коліна і його пита: За що мені така кара? Чим я завинила? Що знов круки чорні крячуть і ростуть в могили? Дзвони дзвонять вже щоденно днями і ночами, сини мої полягли вкрито Все хрестами. Чи я тобі не молилась, чи дітей не вчила, любить землю і тебе. Прошу, дай нам сили, скажи мені, Отче мило, скільки ще терпіти, як синів уберегти, скільки ще молитись. І почувся з неба глас, встань, вже скоро мила! Той, хто хотів тебе здолать, сам ляже в могилу. Потерпи ще трішки ти. Я загою рани, бо я чув всі молитви. Мир скоро настане. Воля й доля в твоїм домі повір, скоро буде, а ворога не пробачить ані я, ні люди. Передвічний творче, Боже миру і добра. Своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист твоїх вірних синів і доньок, що, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу, будь для кожного з них силою і міцю, вірною опорою у миті випробувань і світлим обрієм у сутінках загроз. Увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над кривдою, підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, звесели кожного зраненого серцем, Воскресіння даруй усім полеглим за своїх братів і сестер, зроби їх надійною. Опорою для українського народу, його щитом і його надією, а в грізному клекоті бою дай кожному з них сили й відваги, не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги. Боже, нехай буде завтра, і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі. Нехай вірно стоїть відважний захисник України, український воїн.